На сході України ситуація надалі залишається досить неспокійною. Минула доба була там досить напруженою. Терористи обстрілювали позиції наших бійців майже на всіх напрямках. На Донецькому напрямку використовували великокаліберні міномети, зенітні установки і гранатомети. Ну і під обстріли потрапили Піски, Опитне, Авдіївка, Зайцеве, Луганське, Майорськ. У штабі АТО за вечір і ніч зафіксували 18 обстрілів з боку терористів. І саме зараз у нас на зв'язку Олександр Кіндсфатер, речник сектору М. Пане Олександре, вам доброго ранку.
Доброго ранку, Назар.
Отже, ситуація не змінюється з минулого тижня, власне, від початку цього тижня обстріли є на сході України, але чи спокійна ситуація в секторі М?
За минулу добу в секторі М було зафіксовано 5 обстрілів. Зі стрілецької зброї російські найманці обстріляли українські позиції навколо Павлополя. Близько п'ятої вечора бойовики вели неприцільний вогонь по наших позиціях з АГС в районі населеного пункту Богданівка. За наказом відкривався вогонь у відповідь зі стрілецької зброї і АГС. Також вночі бойовики обстріляли наші позиції в Широкіно зі стрілецької зброї. Вогонь у відповідь не відкривався. До уваги мешканців міста Маріуполь. Сьогодні з 9 ранку будуть продовжені заходи по розмінуванню та знешкодженню нерозірваних боєприпасів та вибухових пристроїв. Прохання реагувати на звуки вибухів без хвилювання. В населеному пункті Гранітне за допомогою військово-цивільної адміністрації командування відновлено електропостачання в школі.